Дорогі друзі, сьогодні наш випуск присвячений доступності виборчих дільниць, їх критеріям. Сьогодні у нас у гостях експерт Антоніна Ілліна.
Добрий день. Хочеться почати з того, що 1 січня 2020 року набув чинності Виборчий кодекс України. Це була подія, тому що саме Виборчий кодекс визначив критерії, згідно з якими виборчі дільниці мають бути налаштованими до потреб людей з інвалідністю і маломобільних категорій населення. Вимоги прописані низкою статей, але найперше треба наголосити на тому, що приміщення для голосування повинні відповідати потребам і бути доступними. Тобто людина самостійно має прийти на дільницю, взяти участь у голосуванні або в спостереженні за тим, як відбувається цей виборчий процес. Людина з інвалідністю може балотуватися на посади виборчі, і це важливо, тому що доступ до участі у політичному житті є одним із найважливіших компонентів громадянства кожної людини. З чого починається доступність виборчої дільниці? Звичайно, це доступність місць для паркування, це визначення місць паркування, це доступність території, по якій людина рухається до об'єкту, де працює виборча дільниця, це доступність вхідної групи, крильця, ширина дверей має відповідати вимогам і дати можливість людям, які користуються кріслом колісним, попасти в приміщення, де працює виборча дільниця. Виборча дільниця повинна мати пристосовані місця, де голосують люди. Важливо, звичайно, щоб кожен, хто прийде на цю дільницю, міг ознайомитися зі змістом бюлетня, який він має переглянути і за яким він голосує. Якщо людина з інвалідністю тривалий час перебуває на цій дільниці, вона повинна мати можливість скористатися пристосованим туалетом. І це важливий чинник. Якщо виборча дільниця розташована на другому поверсі, значить об'єкт, де вона працює, повинен мати доступність усіх поверхів. А це говорить про те, що потрібно мати підйомні пристрої, підйомні платформи.
Чинників багато, критеріїв багато, але важливо зробити цю дільницю доступністю. Ви знаєте, великий поштовх у цій події мав пілотний проєкт, який відбувся в Полтавській області в 2016 році. Тоді було перевірено саме людьми з інвалідністю 1269 дільниць, і за результатами цієї перевірки у нас відбулися такі зміни. 102 дільниці змінили адреси, 18 дільниць виборчих було ліквідовано, було створено дві нових дільниці, і зараз їх у нас 1253. Тобто результати моніторингу участі людей з інвалідністю на цьому шляху є дуже важливою, тому що, як ми кажемо, концепція мейнстрімінгу «не робіть без нас, для нас нічого» є сьогодні основоположною в цій роботі.
Угу. Антоніна Олександровна, а скажіть, будь ласка, як ми б це питання, які нормативні документи, де можна їх почерпнути, побачити, які це, чи це тільки в цьому, тобто які розміри, які, тому так чи інакше, я думаю, що те, що ви сказали, тут іще важливо ж розглядати людей з інвалідністю не тільки як виборців, а можливо вони захочуть приймати участь, працювати там на виборчому участку. Оце ж те, що ви казали про доступність туалету, то це ж якщо людина з інвалідністю згодиться працювати в комісії, то відповідно ж їй треба цей час бути. А на які саме документи ми можемо зіслатися для того, щоб...
Ну, найпершою інструкцією для того, щоб об'єкт, на якому працює виборча дільниця, був доступним, це є державні будівельні норми. ДБН, інклюзивність будівель і споруд, основні положення. Там чітко прописується, якими мають бути ширина коридорів для пересування, якими мають бути габарити санвузла, якими мають бути території, де, наприклад, людина на кріслі колісному може розвернутися, зайти, вийти без того, щоб когось просити в допомогу. Це все прописано в державних будівельних нормах. Сьогодні кажуть, що будівлі у нас будувалися 50-70 років тому, і тоді такі вимоги до них не ставилися. Так не ставилися, але сьогодні це проблемно. І сьогодні треба виправляти цю ситуацію, вишукувати такі приміщення, де перешкод таких не буде, щоб людина рухалася і відчувала себе там комфортно. Ми сьогодні говоримо про те, що потрібно впроваджувати універсальний дизайн, але цей універсальний дизайн якраз базується на тому, що не повинно бути порогів, не повинно бути сходів, не повинна бути контрастна орієнтація, повинно бути вказівники, де що знаходиться.
Повинний, якщо необхідно, повинен бути супровід. Якщо потрібно, значить повинна бути людина, яка знає ази жестової мови для того, щоб підказати тій чи іншій особі, що вона має зробити на виборчому майданчику. Ну, якось так.
Добре, тоді, в принципі, ми будемо і справді рекомендації давати, якщо до нас хтось звертатиметься, що потрібно розглядати будівельні. Але кажуть, що останнім часом щось мінялося в будівельних нормах. Чи торкнулося це виборчих дільниць? Чи поки що ми можемо посилатися на те, що було у нас?
Ви знаєте, ми сьогодні користуємося постановою Кабінету міністрів України 537, яка визначає, як повинен відбуватися моніторинг об'єктів і давати оцінку послуг, які може надати той чи інший заклад, який працює в цьому об'єкті. Ми поки що користуємося цими вказівками, але справді є зміни, які внесені до державних будівельних норм. Ми зараз їх вивчаємо, бо вони прийняті нещодавно, ми їх будемо застосовувати.
Угу.
І для того, щоб люди одночасно забезпечували перевірку і отримували рекомендації, якраз постанова 537 дає таку анкету, де перелік будівельних, анкета є, перелік будівельних норм, ми її трошки вдосконалили зразками, як має виглядати ця норма.
О, я за що хотів спитати, чи є спеціальна анкета? Є. А.
І просимо, щоб балансоутримувачі об'єктів, на базі яких працюють виборчі дільниці, робили самостійно такий моніторинг, доповнюючи цю анкету власною фотофіксацією того, що є на об'єкті, щоб зрозуміти, які правки, які удосконалення, які перебудови, які розумні пристосування потрібно зробити для того, щоб цей об'єкт був максимально доступним для людей з інвалідністю.
Угу. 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 Ага. Тобто можемо сподіватися, що найближче, ну, в разі у нас виникне ситуація, в разі, не в разі, а коли ми переможемо, у нас буде можливість проводити вибори, і тоді вже до того часу буде розроблена спеціальна анкета, по якій наші організації можуть проходити і дивитися.
Ми її вже сьогодні застосовуємо і рекомендуємо, але я ще скажу більше. Сьогодні в рамках національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні на період до 30-го року всі міністерства пропонують свої флагманські проекти. І Міністерство розвитку громад і територій сьогодні впроваджує державний проект «Рух без бар'єрів». Що це таке? Це створення безбар'єрного маршруту від точки А до точки Б, і ми надіємося, що на цьому маршруті будуть виборчі дільниці, і це буде взагалі, ну, прекрасно.
Я вас зрозумів, пані Антоніна, так, да, але для нас важливо, щоб виборчі дільниці були доступні максимально всі, тому що і справді від того, як ми вибиратимемо свою владу, ми матимемо і таке майбутнє. Тож ми...
Але безбар'єрний маршрут Це дозволяє людині рухатися на великому проміжку. Ми забули ще про те, що якщо людина проживає в квартирі, першим бар'єром є те, що людина не може вийти зі своєї квартири, зі свого будинку на вулицю.
Так, так. Правильно, пані Антоніно, дуже вам дякуємо, але це зараз не та наша тема на сьогоднішній зустріч.
Ви розумієте?
Через те, правильно, правильно.
Ні, якщо не буде виходу з будинку, тоді люди голосують надомно і вони стають обмеженими.
Так. Я знаю, я розумію, теж голосував неодноразово надомно, от тому, але зараз хочу вам подякувати за те, що ви прийшли до нас в студію, розказали про це все.
Дякую, що запросили.
І я думаю, шановні глядачі, ми будемо з вами працювати і далі в цьому напрямку, і наші організації, і небайдужі люди будуть ходити з вами. Тому всім вам дякуємо і хай з вами перебуває сила духу.